Ну так а що ніхто п'ять хвилин не може виділити?
Так.
Сказати: здрасте, Запоріжжя, наше місто там.
Ну, є. А у вас є у вашого мера гаряча лінія?
У нашого мера.
Да.
Наш мер не відкритий, не прозорий, і мера у нас нема. У нас два секретаря.
Ну, ми вас співчуваємо, наш мер дуже хороший, тому.
Ну, от я хотіла подивитись, де дуже хороше.
Так ви, а ви, а ви поспілкуйтеся через гарячу лінію ще з ним. Можливо, це прискорить і що.
Гарячу лінію я набрала, вони сказали, що виходу на мера не мають, пишіть звернення. Я кажу, передайте, будь ласка, зараз, що приїхали з Запоріжжя. Він каже, не можемо.
Ну, на жаль, на жаль, у нас е, в трьох випадках можна комунікувати.
В сто восьмому кабінеті сказали, не можуть.
Це письмово, зателефонувати на гарячу лінію або, або з електронної пошти.
Так, а можливо, він захотів би, ніхто ж навіть не передає йому, що приїхали з Запоріжжя.
Ну, напевно ж, на день теж не резиновий, так, має бути якісь обмеження.
Но по освіті заступник, от по освіта медицина, ті, хто керують у ці будування дитячих майданчиків ваших, от може з ним там задати питання.
Я, я перед тим, як вийти, я вам представлю, що я, скажімо так, начальник відділу охорони.
Так.
Я відповідаю за охорону. У нас чому так все чудово? Тому що кожен на своєму місці. Тому я не вповноважений давати вам відповіді, але ж ви можете зайти в інтернет, нас повністю все прозоро.
Та то все понятно. Та все зрозуміло, хочеться, хочеться прозорість отак побачити людей.
Ну, хочеться багато що хочеться.
Ну нема прозорості. От у нас в Запоріжжі так само. Вчора прийшла, охорона не пропускає і все. І нікого не можна побачити, чи на робочих вони місцях, чи ні. У вас, я дивлюсь, люди ваші так само, мешканці Дніпра, кажуть, завітай до нас. От я сьогодні завітала і дивлюсь те саме.
Ну і де мешканці Дніпра, які вас тут запросили в гості і ніхто.
Яка різниця в Тіктоці всі? Всі в коментарях в Тіктоці. Сьогодні допис я написала, Бориса Філатова відмітила, що їду до вас.
А, всі сидять вдома і всі.
Розумієте? Зараз приїду, напишу, що, а що ж так?
Ну, дуже прикро, що вас не влаштували наші, як сказати, екскурсії.
Ні, тут понятно, що через звернення я напишу звернення, але от хотілося такої відкритості, нема.
Ну, хотіли б, так, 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 так. Ну, це, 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 мені кажеться, суттєво жіноче. Хочу все і зразу. Ну, так буває трошки.
Ну, що жіноче, це відкритість. Я як мешканка можу пройти усюди, а бачите, не дозволяється.
Ну, відкритості, відкритості. Ну, це все, це все, що, на жаль, це все, що для вас можна зробити. Тільки звернення. Напишіть, будь ласка, ми вас залюбки і пропустимо, і проведемо, і допоможемо. Все нове. Так що, вибачте, на все добре, ну дуже раді гостям.
Бачите? Да. Ну, все понятно, конечно. Пишемо звернення, тому що дуже хочеться пану Борису задати питання.
Да, звертайтеся. Звертайтеся, Запоріжжя ж не
Але чомусь я вірю, якщо б йому сказали, що я приїхала, він би, він би прийняв мене.
Повірте, скаже, скаже.
От, а ви не, навіть не можете йому передати. Да, скажуть, скажуть, добре. Дивіться, яка тут краса. Подивіться. Подивіться, яка тут краса. Краса є, а відкритості поки не бачимо. Ну що, Богдась, дякую тобі, що ти мій оператор все знімав.